Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма СумДПУ-online, яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У четвер ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной вирушив до Польщі, де візьме участь в міжнародній науково-практичній конференції «Освіта, історія і сучасність» та підписанні договору про співпрацю з університетом Яна Длугоша з міста Ченстохова. Деталі Юрій Олегович повідомив напередодні свого виїзду до Польщі.
22 вересня на запрошення польських колег делегація Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка відбуває до міста Ченстохові. Це університет Яна Длугаша, університет, який має серйозні традиції педагогічні. Всі спеціальності, які є в цьому університеті, майже подібні до наших спеціальностей. Ця зустріч відбудеться в рамках Міжнародної науково-практичної конференції «Освіта, історія і сучасність». В рамках цієї конференції відбудеться зустріч з ректором університету Зігмунтом Бонком, з яким заплановано підписання двосторонньої угоди між нашим університетом і університетом Яна Длугаша в Ченстохові, що передбачає наукове та академічне співробітництво. Що дає нашому університету ця угода? Ну, по-перше, наші студенти з різних спеціальностей, такі групи, невеличкі групи, 4-5 осіб, можуть проходити навчання в польському університеті. Польські студенти можуть навчатися в нашому університеті. Це такий буде обмін двосторонній. По-друге, наші викладачі зможуть пройти місячне стажування на різних кафедрах цього університету для того, щоб мати відповідний сертифікат і отримати відповідне звання доцента або професора. По-друге, у нас буде така наукова співпраця в плані спільного проведення наукових конференцій. Наші викладачі і польські викладачі спільно будуть входити до збірників наукових праць, які видаються в нашому та польському університеті в авторських групах. Крім того, ми плануємо спільно проводити наукові дослідження між нашими університетами. Саме головне, що термін цієї угоди він не обмежений. Ми будемо постійно проводити таку співпрацю. Крім того, ми будемо обмінюватися і науковою літературою, публікаціями, лекційними матеріалами, спільно проводити наукові дослідження, що стосуються саме наукових інтересів цих наших двох навчальних закладах. Візит наш п'ятидневний, 2 дня – це науково-практична конференція міжнародна, і 3 дні ми будемо знайомитися з цим університетом, з різними спеціальностями, побуваємо на різних факультетах, на різних кафедрах, і саме головне – це буде зустріч з ректором університету, де вже буде конкретно підписана угода про співпрацю між нашими університетами.
Минулої неділі СумДПУ імені Макаренка гостинно відчинив двері, презентувавши свій потенціал для своїх майбутніх абітурієнтів, школярів обласного центру і гостей з інших районів області.
Знайомство з університетом його потенційних студентів вже стало для сумських педагогів доброю і багаторічною традицією. Цьогорічний день відкритих дверей в СумДПУ відбувся дещо раніше з звичайного терміну, втім адміністрація університету підготувалася до нього аж ніяк не гірше, аніж у попередні роки. До уваги школярів і їхніх батьків широкий спектр ознайомчої поліграфічної продукції, яка дає уявлення як про університет в цілому, так і про його окремі структурні підрозділи – 4 навчально-наукові інститути і 3 факультети. Відкриваючи захід, ректор СумДПУ професор Юрій Ляной відзначив високий рейтинг Сумського педагогічного університету серед профільних вищих навчальних закладів України, зауважив, що досягнутий рівень – це копітка праця викладацького колективу за майже 100 років історії кузні педагогічних кадрів Сумщини, і підкреслив, що диплом випускника СумДПУ допомагає впевнено крокувати життєвою стежкою не лише шкільним вчителям.
Я хочу сказати, що ми готуємо не тільки вчителів, ми готуємо не тільки педагогів. Хоча, якщо взяти і проаналізувати, ми взяли наші навчальні заклади міста Суми загальноосвітні, у нас їх 42. Ось 39 із них, директорами яких є випускники Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Якщо ми візьмемо депутатів нашої Верховної Ради, то в цьому скликанні Медуниця Олег В'ячеславович, випускник нашого природничо-географічного факультету. Якщо ми візьмемо підприємців відомих, то президент концерну «Укрросметал», а зараз ця компанія називається «Нікмес», Дашутін Григорій Петрович, також закінчив природничо-географічний факультет. Я також вдячний долі, що навчався в цьому університеті. 25 років тому я його також закінчив. Університет мені дав все. Я тут був студентом, дійшов до вченого звання професора і обран ректором університету. Ось дійсно той колектив, який успішно працює. Ви знаєте, серед наших випускників є заслужені працівники освіти, науки, заслужений тренер України, заслужені працівники
Мистецтв, культури. І дійсно більша частина з них зараз працює в нашому університеті, зараз навчає наших студентів і буде дійсно навчати і вас.
Відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Михайло Каленик ознайомив потенційних абітурієнтів з етапами вступної кампанії 2016-2017 року, навів перелік документів, які треба підготувати для вступу, розповів про особливості здачі ЗНО, про пріоритетність у подачі заяв до вищих навчальних закладів і про порядок розрахунку конкурсного балу, аби випускник загальноосвітньої школи мав уявлення про власний потенціал у боротьбі з численними конкурентами за омріяне бюджетне місце. Начальник відділу до університетської підготовки СумДПУ Людмила Глущенко деталізувала порядок роботи вечірніх і очно-заочних підготовчих курсів, наголосила на тому, що вартість навчання значно нижча у порівнянні з послугами репетиторів і підкреслила, що випускники курсів мають право на першочергове зарахування до університету при однаковому з іншими абітурієнтами конкурсному балі. Офіційну інформацію своїх попередників доповнив виконувач обов'язки студентського ректора педуніверситету Антон Власенко, не менш офіційно повідомивши як про відстоювання прав студентів представниками студентського самоврядування, так і про яскраве і вельми цікаве студентське життя за рамками лекцій, семінарів і екзаменаційних сесій. Знайомство з університетом його завтрашні студенти продовжили на зустрічах з керівниками структурних підрозділів СумДПУ, 4 навчально-наукових інститутів і 3 факультетів. Почули чимало корисної інформації про особливості навчання майбутніх математиків і фізиків, хіміків і біологів, географів і істориків, викладачів української, англійської і російської, вчителів фізичної культури і спортивних тренерів з олімпійських і неолімпійських видів спорту, фізреабілітологів, музикантів, хореографів, художників і дизайнерів. Отже, для них вступна кампанія вже почалася. Всім зичимо успіхів, творчого натхнення і чекаємо в педагогічному університеті, двері якого завжди відчинені для талановитих і амбіційних.
Ресурсний центр професійного вдосконалення вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології провів науково-методичний семінар для вчителів області.
На початку приємне. Одна з учасниць семінару, методист інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради Олена Марченко, вручила декану факультету іноземної та слов'янської філології Андрію Коваленку і його заступнику, координатору ресурсного центру і безпосередньому організатору цього семінару Наталії Голубковій подяки за співпрацю і участь у проведенні в місті багатьох освітніх заходів.
Що ж до самого семінару, то його темою стало використання технологій критичного мислення в оптимізації процесу навчання письма та покращення навичок письма учнів загальноосвітніх шкіл. Головним доповідачем на ньому для вчителів Сум і області, викладачів і студентів четвертого курсу і магістрантів СумДПУ стала викладач-методист Києво-Могилянського колегіуму, випускниця кількох профільних україно-американських лінгвістичних програм, заслужений вчитель України Олена Тарасова. У кількох презентаціях англійської йшлося про невисокий рівень здатності середньостатистичного школяра швидко написати коротенький твір на будь-яку задану тему. А саме другий розділ іспиту з англійської у ЗНО після тестів передбачає демонстрацію вміння писати мовленневі мініатюри, і деякі учні, успішно впоравшись з тестами, абсолютно безпомічні, навіть не починаючи писати коротенького твору. Яблуко в руці у пані Олени – це не складова кави-брейку. Apple Activity, або ж базові моделі розвитку думки в процесі створення вашого екзаменаційного шедевру – ось тема однієї з трьох презентацій. Завдання якомога барвистіше описати щось звичне, навіть банальне, віднайшовши своєрідний хід вашої творчої думки і підібравши необхідні мовленневі конструкції. Шляхи від загального до конкретного, або ж навпаки, як індукція з дедукцією у славнозвісного Шерлока Холмса з Бейкер-стріт. І не забудьте розфарбувати в лапках ваше дітище, аби воно сприймалося легко і природньо. Складно? Для вчителів – ні. А от як навчити цього старшокласників – завдання значно складніше. Втім, стараннями Олени Тарасової арсенал творчих і методичних підказок вчителям англійської значно розширився, і озброєними сучасними методиками написання текстів вони продовжать підготовку своїх вихованців до вирішальних шкільних іспитів. Хай їм щастить у вступній кампанії 2017-го.
Якщо студенти Сумського педагогічного денної форми навчання вже 3 тижні відвідують лекційні заняття, то заочники цими днями складали вступні іспити до магістратури.
На 10 бюджетних місць за спеціальністю менеджмент і 5 за спеціальністю науки про освіту претендувало удвічі більше осіб, які вже мають вищу освіту і не обов'язково педагогічного профілю. Аби почати відлік дворічного терміну навчання, потенційні магістри мали скласти іспити з іноземної мови, педагогіки і, власне, фаховий іспит. Слід відзначити, що переважна більшість претендентів на магістерський диплом сумського гатунку демонстрували вельми високий рівень загальної і профільної підготовки, чим приємно здивували прискіпливих членів екзаменаційної комісії з високими науковими ступенями і вченими званнями з навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Спеціальність науки про освіту передбачає магістерську вищу освіту за спеціальністю педагогіка вищої освіти, а це майбутні викладачі університетів і вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Що ж до спеціальності менеджмент, то тут спеціалізації дві. Традиційне управління навчальним закладом і нова адміністративний менеджмент. Це ті, хто за 2 роки може стати директором школи, ліцею, гімназії, училища фізичної культури, спеціалізованих навчальних закладів, позашкільних установ, чого, власне, ми їм щиро бажаємо.
На завершення програми про приємні новини життя спортивних зірок, студентів і випускників СумДПУ імені Макаренка.
Кількість заслужених майстрів спорту в Інституті фізичної культури Сумського педагогічного університету збільшилася до 16. Вище спортивне звання присвоєне лучницям Анастасії Павловій і Лідії Січеноковій, які у поточному році разом з Веронікою Марченко у британському Ноттінгемі стали чемпіонками Європи у командних змаганнях, а у 2015-му цим же складом здобули бронзові нагороди першої європейської олімпіади в Баку. Президент України Петро Порошенко своїм указом номер 391/2016 присвоїв почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» тренеру-викладачу Сумської обласної ДЮСШ системи освіти, заслуженому тренеру України Володимиру Гордієнку. Високої державної відзнаки випускник Інституту фізкультури педуніверситету удостоєний за підготовку 6 чемпіонів світу і Європи і 7 призерів світових і європейських чемпіонатів з панкратіону і бойового самбо. Одній з найтитулованіших українських біатлоністок, володарці двох олімпійських нагород Сочинських ігор, золота і бронзи, неодноразовій призерці чемпіонатів світу, випускниці Інституту фізкультури 2008 року Вікторії Семеренко 19 вересня вдався, образно кажучи, чи не найвлучніший постріл за її спортивну кар'єру. Вона стала мамою, народивши в Канаді сина Марка 3 кілограми 400 грамів і 53 сантиметри. Справжній богатир. Щиро вітаємо її з чоловіком Андрієм з цією подією. Нехай хлопчик росте дужим і щасливим.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!